Hogwarts Legacy – це чи не найбільша подія у 2023 році як серед відеоігор, так і серед фанатів магічного всесвіту Гаррі Поттера. Але чи вийшов чарівний всесвіт гри таким чаруючим, як його хотіли представити нам розробники на численних презентаціях? Дай Боже, з вами OldBoy, і це огляд Hogwarts, ну або Hogwarts Legacy, як вам більше подобається. Сюжет розпочинається доволі динамічно і одразу заряджає позитивними емоціями. За перші 40 хвилин вам доведеться і відправитись на таємничу скелю, і втікати від драконів, і відвідати Грінготс, і поборотись з чарівними обладунками, і вивчити кілька заклять, і навіть запізнитись на церемонію розподілення на факультети. До речі, розподілення обирається також дуже автентично. Капелюх буде задавати вам питання і пропонувати один з факультетів.
Perhaps you belong in Slytherin.
Проте, якщо ви не захочете стати частиною Гаффлпафа, наприклад, то капелюх не буде стояти на своєму і дозволить переобрати. Історія насправді дуже типова для Поттеріани. Я б навіть сказав, що наш герой тупо як Гаррі, але крутіший, адже ви не тільки особливий ученик, який має особливий зв'язок з певною таємничою магією і пророцтвом, ви ще й як скамандер з фантастичних тварин зможете колекціонувати різноманітних витрішкуватих альпак, пухнастиків колобків, дивакуватих папуг та інших звірів. Нюхлер тут також є. Коротше, розробники хотіли запхати всього і побільше, і по великому рахунку у них це вийшло, а тому я навіть не можу винити їх за відсутність квидичу, бо гру, напевно, довелось би переносити ще десь на рік.
Up.
І тут одразу варто обмовити наступне. Замок і відкритий світ Hogwarts Legacy – це суцільний фан-сервіс, в хорошому сенсі. Тут і Грінготс, і печери павуків, і химерний ліс, і магазинчик Олівандера, тролі, кентаври та практично все більш-менш знакове, що ви можете згадати з фільмів та книжок про Гаррі Поттера в межах даного регіону. І зроблено все з неабиякою любов'ю та деталізацією. Особливо замок. Тут і картини, які рухаються, і сходи, які змінюють свій напрямок, і безліч кімнат із загадками, і канонічні гуртожитки. Тому ж загончику для Слизерину у вікнах плавають риби. А навпроти кімнати на вимогу канонічний гобелен з тролями та балерином. Коротше сказати, що над декораціями працювали, це не сказати нічого. Хоча чим далі від Гоґвортсу в маленьке поселення, тим все менш вони примітні. Хоча розробники і намагались додати їм якоїсь унікальності. Але повернемося до нашого головного героя, адже сюжет та декорації не дуже врятують, якщо сама гра буде нудною та одноманітною. Почнемо з магії. Її тут багато, і вона є основою не тільки бойової системи, а і для квестів. Якщо вам не потрібно знищити монстрів чи темних чаклунів атакуючими та контролюючими чародійствами, то вам однозначно доведеться за їх допомогою розплутувати загадки. Деякі відверто прості, а над деякими, особливо необов'язковими, потрібно буде посушити голову. І ні, це не спойлер, бо розробники хоч і закрили для вас на початку гри більшість магії, все ж вони її не приховали.
і ви після прологу можете всю її роздивитись і ознайомитись з кожним вмінням. Так ось, сама ж система магії поділена кольорами. Жовті та фіолетові – це контроль. Підняти в повітря, притягнути, заморозити тощо. Червоні – це атакуючі скіли – бомбардо, еспеліармус і так далі. Голубенькі – це нейтральні, тобто ліхтарик, вінжелюмус, реперо, щоб відновити поламані предмети, чи невидимість для стелсу. До речі, про реперо. В одній місії ми бились з гоблінами, і я магією випадково розвалив міст, але завдяки реперо потім його відновив і пішов далі по завданню. Де ви таке ще могли б побачити? Від цього моменту я неабияк кайфанув. Наступні вміння – це світло-зелені. Вони працюють виключно в кімнаті на вимогу для створення предметів, їх видалення або ж для перестановки. Ну і темно-зелені, вони ж непрощенні закляття. Хоча насправді в цей період історії Гогвартса, хоч їх і в діалогах називають непрощенними, але все ж вони не забанені і за їх використання вам нічого не буде.
A proper magical education ought to include all magic.
My thoughts exactly.
Просто їх вас не навчають в школі, і реакція ваших сопартійців в діалогах може якось виказати невдоволення або здивування, а може і не викликати. Системи моралі в грі немає ніякої, тому паритись за це немає жодного сенсу. Ви будете знищувати пачки ворогів і до того, як у вас взагалі будуть непрощенні закляття. Тому тут радше питання до вас, кого ви хочете відігравати. Бо це типу як екшен РПГ. Тобто ваш вибір впливає на якісь діалоги чи локальні моменти, але глобально на основну історію.
Ні.
До речі, в грі є і не канон. Тут Левіосо та Вінгардіо Левіосо – це різні закляття. І от простий Левіосо створений для того, щоб піднімати ворогів та предмети на кілька секунд в повітря, в той час як Вінгардіо Левіосо має більше контролю і створений виключно для пересування предметів в повітрі, для розгадування просторових загадок. Вище згадана магія, як ви розумієте, не може використовуватись вся і одночасно. Бо, по-перше, це було б дуже незручне піаніно, а по-друге, на консолях такої розкоші, як клавіатура, немає. А тому на панелі швидкого доступу ви зможете розмістити 4 вміння. А також з прокачкою у вас буде 4 таких панелі з 4 вміннями в кожному, між якими буде доволі зручно та легко перемикатись навіть в бою. Та й взагалі, як на мене, краще грати Hogwarts Legacy саме з геймпадом, в тому числі на ПК. Весь інтерфейс дуже консольно орієнтований, як і в більшості екшн-ролівок від третьої особи, типу Dark Souls чи God of War. Тому я б радив пошукати на є-каталозі, де є подешевше маніпулятор від Xbox Series або DualSense від PlayStation, що, як на мене, є еталоном якості серед геймпадів. Хоча це виключно мої спостереження. Ви ж на є-каталозі зможете самі обрати, який вам більше підходить по дизайну, ергономіці та бюджету, використовуючи зручні фільтри. Я залишу посилання на контролери в описі. Пригледіти щось для себе, я гадаю, зможе кожен, якщо, звісно ж, у вас немає алергії на геймпади. Окрім вище згаданої магії, також у вас є просто спалах для атаки ворогів на правий тригер та набір дефолтних вмінь, які не можна змінювати і вони завжди є. Це блок, ревеліо для пошуку активних предметів в кімнаті тощо. Окрім цього, у вашому арсеналі будуть доступні різноманітні еліксири для тимчасового покращення ваших якостей та кілька атакуючих рослин, як то мандрагора чи венерина мухоловка, хоча радше венерина турель. І тут в мене є одразу невелика претензія до розробників. В грі дуже заплутана система предметів. Для одягу у вас один інвентар. Для склянок, банок другий. Причому в ньому немає банок здоров'я, вони у вас тільки на екрані відображаються. А ось інвентар-інвентар містить в собі квестові предмети, звірі, яких ви зловили, записки та інгредієнти для крафту. Чому в загальний інвентар не додати і розділ з одягом та зі склянками-банками, я категорично не розумію. Це дуже плутає, особливо в перші години, коли ти хочеш зрозуміти, куди поділась та чи інша річ, яку ти щойно підібрав, в який з трьох інвентарів твій герой його поклав. Аж вірші вийшли. Хоча з картою також є схожа проблема. На всій доступній території у вас будуть канонічні телепорти, але дуже важко зрозуміти по карті їх розташування і як задалеко тебе той чи інший порт відправить від точки, в яку тобі потрібно. А той, що в кімнату на вимогу, так взагалі чомусь ось тут. Якби я чисто заради цікавості туди не клікнув, то б навіть і не знав. Але давайте ще трохи поговоримо про одяг нашого головного героя. Бо тут також є цікава особливість. Окрім типового шмотодрочерства з дирками для рун, ви можете обрати собі зовнішній вигляд ваших речей. Ви будете отримувати за виконання квестів різноманітні скіни, а також вам будуть залишати зовнішній вигляд одягу, який ви знаходили під час гри. А тому ви можете ходити в найкращих по статистиці предметах і при цьому не виглядати як придурок. Або якщо ви дуже хотіли Dark Souls 4 виключно з магією, то гра і в цьому вам трішки допоможе. Це ніяк не впливає на реакцію оточуючих, що іноді виглядає дуже і дуже комічно. Але для власного естетичного задоволення, як на мене, це чудове рішення, яке також ідеально вписується в світ магії. Щодо завдань, то їх тут багато, і вони, як і сама прогресія, не відчуваються одноманітними і репетитивними. Гра старається не зловживати квестами по типу «принеси-подай», і коли вони таки трапляються, то якийсь елемент завжди буде урізнобарвлювати цей процес. А деякі випадкові завдання можуть стати цілою квест-кімнатою зі своїм унікальним дизайном. Більшість же основних квестів тісно пов'язані з начебто неосновними і видаються вам, як правило, через листи совиною поштою. Але, до прикладу, щоб піти по основній лінії, вам буде необхідне вміння Ленгардіо Левіоса. А щоб його здобути, ви маєте за завданням вашого вчителя використати в бою склянку невидимості та склянку кам'яної шкіри. А щоб створити ці склянки, потрібно Або купити рецепт, виростити чи десь видобути інгредієнти та створити ці зілля у кімнаті на вимогу, або ж виконати ще якийсь неочевидний квест, за яким вам можуть одне з цих зіль дати як винагороду. Коротше кажучи, хоч є і багато простих побічних непов'язаних квестів, все ж є дуже багато завдань, які формально не являються основними, але все ж є необхідними у виконанні для проходження сюжету. І в цьому Hogwarts Legacy, як і у своєму дизайні, спрацювала на 10 з плюсом. Прогресія дуже плавна, що дозволяє зберігати зацікавленість годинами, а система ачівок, яка винагороджує вас або цікавим новим скіном, або рецептами для рун у ваш одяг, гарно стимулює і викликає легенький азарт. Щоб ви розуміли, перша мітла у вас з'явиться на 8 годині гри, причому вас просто навчать літати. Купити власну доведеться самостійно у Гогсміті. А гіпогриф, роликами з яким вже давно засраний весь інтернет, стане доступний десь аж на 15-й годині. При цьому варто зазначити, що і в квестах є маленька капля дьогтю. Граючи у Гогвартс, ви не будете особливо відчувати себе слизеринцем чи гафелпафцем. Протягом всієї гри у вас буде багато різних компаньйонів, і всі вони будуть з різних факультетів. Так, в грі є міні-ігри різної масті та якості, і одна другорядна квестова лінія студентом вашого факу. Але все ж ось цього духу власного гуртожитку я не відчув. Хоч в завданнях кілька разів у вас знімуть та додадуть балів вашому дому за ваші дії. Але це радше схоже на формальність. Але я б не сказав, що це прямо погано. Просто це факт. Гра не концентрується на цьому так, як книги. В цьому плані вона більше концентрується на пригодах, як кіношна адаптація. Так само і дизайн всього, що є в грі. Завдяки Warner Bros. Ельфи, тролі, гобліни, Гогвартс – абсолютно все відкликається з дизайном кіношного всесвіту, що додає якоїсь додаткової ностальгії в проходження. Про кімнату на вимогу не буду багато говорити, бо це треба бачити самому. Скажу тільки, що тут можна кастомізувати абсолютно все. Картини, стіни, коври, меблі та багато іншого. Тут у вас також буде своя кімната для вирощування рослин і приготування різноманітного зілля, станок для розпізнавання речей чи навіть окремий кишеньковий світ, де ви зможете вирощувати тварин і збирати з них шерсть чи пір'я для прокачки власного обмундирування. Відмічу, що в грі дуже багато менеджменту, з яким потрібно возитись, і з часом він може реально набриднути. Але розробники постарались продумати і цей варіант. Коли на початку вам потрібно годувати тварин власноруч, кожну окремо, то з часом ви зможете зробити годувальню, яка це робитиме автоматично. Коли раніше вам потрібно було вирощувати трави і чекати по 10 хвилин, коли вони проростуть, то з часом ви зможете створювати столи з кількома саджанцями або за допомогою добрива прискорити процес.
Так, тут багато речей, які хотіли і зробити канонічно, щоб зілля не з'являлось в той момент, як ви натиснули на кнопку, а був якийсь процес приготування, але і в той же час, щоб це не тривало годинами, як в книгах. На мою думку, це якраз і є та сама золота середина між дратуючим очікуванням і крафтом в один клік за секунду. Ще хотілося б згадати кілька негативних моментів, які мене в грі засмутили, і які якраз таки зробили мою подорож не цілковито чарівною. Але перед тим хочу сказати превелике дякую ось цим ось безумовно чарівним людям, які підтримують мене фінансово на Patreon і спонсорують на YouTube, і завдяки яким і існує канал. Особливо дякую моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, та окремо дякую Олександрі Кузнєцовій. В кого також є бажання, то після підтримки ЗСУ обов'язково долучайтесь і до мого Patreon. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. І безмежно вам дякую за підтримку. Так ось, щодо негативних моментів, в грі практично немає босів, а ті, що є, м'яко кажучи, невибагливі. Також я нічого не казав за весь огляд про польоти, бо тут насправді немає що розповідати. Це зручний і класний спосіб пересуватись по світу. Можна і швидко дістатись до потрібної точки і подивитись на краєвиди. Але керувати мітлою незручно. З боївкою також є проблеми. Вона в своєму комплексі дуже і дуже цікава. Я вважаю, що це прямо таки вау-елемент гри. Особливо на великих складностях це піаніно, і ловиш неабиякий кайф, коли в тебе все виходить і крутиш класні комбухи. Але в грі поламана таргет-система. Ви, як і в Dark Souls, можете робити лок на персонажів. І в теорії, коли ви правим стіком повертаєте вліво-вправо, то ви мали б змінювати ціль. Якщо ж локу на цілі немає, то ви будете стріляти в того, хто підсвічений білим. Але і в першому, і в другому випадку система таргета просто не працює. Вороги можуть стояти буквально один біля одного, але таргет не буде змінюватись. І це дуже велика проблема. Бо, як я раніше вам розповідав, вся активна магія має кольори. І ось у деяких ворогів є щити – фіолетові, жовті та червоні, які можна збивати магією відповідного кольору. Але через те, що таргет поламаний, а вороги часто нападають не поодинці, багато ваших атак може просто йти в молоко, через те, що ви не змогли перевестись на потрібного вам противника. Хороша новина в тому, що це відверто бага. Причому не фундаментальна, яку неможливо пофіксити, а банальне недопрацювання, яке, я гадаю, пофіксять або на релізі, або дуже швидко після нього. Слава Ктулху, далі по сюжету, як правило, вороги бігають навколо вас, а тому цілитись значно легше. Найбільша проблема ж це коли вороги з різними щитами стоять поряд. Також я не помітив реальних розбіжностей в тому, як ви відіграєте свого героя. В деяких квестах ви, діставши якийсь шолом чи іншу річ на чиєсь прохання, можете просто її не віддати. Можливо, якщо ви глобально будете щоразу вести себе як мудак, це якось і вплине на вашу репутацію в грі і Діалоги будуть інакшими. Проте я провів кілька тестів на окремих квестах, і якоїсь кардинальної різниці я не помітив. Більш детально це зробити я не міг, бо в мене було дуже мало часу пройти гру хоча б раз. Але знову ж ставлення інших персонажів виглядає, що не впливатиме глобально на сюжет, як максимум на тон та відношення в діалогах. Також є технічні проблеми. Хтось полетить в космос або застряне в стіні, але жодного критичного багу я не зловив. Ще однією прикрістю є сортування зданих квестів. Як воно сортується, знає тільки Бог і людина, яка це робила. Ніякої послідовності в архіві з тим, як ви здавали квести чи як вони є в грі, просто немає. Вона тупо відсутня, а тому прослідкувати, що за чим йшло, щоб нагадати собі якісь події, буде майже неможливо. Відмовитись від квесту, навіть другорядного, ти, до речі, також не можеш. Ти можеш потім його скасувати в гілці квестів. Але погодьтесь, це якось дивно, коли в тебе немає відповіді «ні», а є тільки так при розмові з черговим мешканцем Гоґвортсу. А ваш діалог з людиною, яка вам дасть побічне завдання, майже завжди починається зі слів: «Якесь у вас кисле їбало, може вам чимось допомогти?» Ну і ви не можете натиснути на паузу серед діалогу чи катсцени. Інколи треба чекати по кілька хвилин, щоб зупинити гру. Але це все не сильно псує загального враження. Критичного нічого немає, окрім хіба що таргет-системи, яку, я впевнений, полагодять найближчим часом. Якщо ж ви вирішили, що гра поламана і не варта вашої уваги, то це не так. Більшість згаданих проблем є нефундаментальними і говорять скорше про недополіровку в певних аспектах. Проте загальне враження від гри в мене максимально позитивне. Hogwarts Legacy якась захмарна любов до деталей. Звірів, яких ви відловлюєте, навіть є стать, через що вони будуть відрізнятись і візуально в грі. Багато квестів ближче до другої половини є далеко непростими, і про те, як їх вирішити, потрібно буде самому додуматись. Також тут є схожі квести, як в RDR з пошуком скарбів по картинці, або щоб прокачати відмичку до другого чи третього рівня, потрібно буде шукати маленькі статуетки по всіх околицях Гоґвортса. В грі дуже приємне відчуття експлорінгу і плавна, комфортна та затягуюча прогресія. А коли якийсь з елементів починає задрочувати, розробники дають інший, який полегшить вам рутину. Кожна кімната та коридор Гоґвортса – це кохання з першого погляду. А навіть найбанальніші квести зачистки чи принеси подай зроблені з якоюсь родзинкою, щоб ви не відчували себе героєм чергової Far Cry. Якщо ви любите Wizard World та Гаррі Поттера, то я категорично рекомендую вам Hogwarts Legacy, бо це гра явно від фанатів для фанатів. Це точно краща гра по Гаррі Поттеру. Проте не скажу, що вона не могла бути в якихось аспектах кращою, особливо в плані зручності. Ну і босів мені не вистачило. Але загалом це неймовірний проєкт. З іншого боку, людей, яких не пруть всі ці підліткові двіжі в магічній школі, не зацікавить і Hogwarts Legacy. Це гра про Гаррі Поттера, але за сотні років до Гаррі Поттера, з усіма витікаючими. І це треба розуміти. Щоб ви розуміли, наскільки мені сподобався Hogwarts Legacy, після того, як я пограв її в прес-версію на PlayStation 5, Я пішов і купив її в Steam, щоб потім ще пограти на Steam Deck. Від мене гра отримує 8,5 балів з 10. Бал я забрав за те, що мало босів, повний бардак в інвентарях, поганий архів в квестах, а також є реальні баги, особливо в боївці. Також півбала я забрав за українську, бо мені здається, вже давно пора забирати бали за відсутність української мови в іграх. Напишіть в коментах, чи плануєте ви також грати в Hogwarts Legacy. А також, якщо вам хочеться ще більше контенту від мене, то подивіться ось це ось відео про те, якою мала бути метро 2033. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось в наступних відео. Дякую вам за перегляд, бережіть своє здоров'я і дай Боже!